Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми будемо слухати українську народну казочку "Колосок". Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник, голосисте горличко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. От якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. "Круть, верть!" – став гукати півник. "А гляньте но, що я знайшов." Поприбігали мишенята та й кажуть: "Коли б це його обмолотити?" "А хто молотитиме?" – питається півник. "Не я, – отказує одне мишеня. "Не я, – каже й друге мишеня. "Я обмолочу, – каже півник, і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От уже й обмолотив півник колосок, та й знов гукає до мишенят: "Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив." Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолоти. "А хто понесе?" – питає півник. "Не я, – гукає круть, не я, – гукає верть. "Ну, то я однесу, – каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. "Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс." Поприбігали мишенята, пораділи. "Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечки спекти." "Хто ж міситиме?" – питає півник. А мишенята знов своє. "Не я, – пищить круть, не я, – пищить верть. Подумав півник та й сам замісив тісто, приніс дрова, розпалив у печі, посадив пиріжки. І мишенята діло мають, співають, танцюють, аж ось і спеклися пиріжки. І мишенята тут як тут, зголодніли, за стіл чимдуж. А півник і каже: "Стривайте, скажіть, хто знайшов колосок? Хто обмолотив його? Хто тісто місив? Піч топив, пиріжки напік?
Ти, нищечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких лінюхів пиріжками пригощатиме? Дітки, я вважаю, що вам сподобалось. Вот, і впевнена, що ви допомагаєте вдома своїм батькам. Але дайте мені, будь ласка, так відповідь на таке питання. Чому встали зі столу мишенята? А я з вами прощаюсь, то до зустрічі. Гарного вам дня!